Ми з вами маємо справу з вампіром. Носферату.
Усім вітання! Сьогодні ми говоримо про вампірів, а саме Носферату. Носферату від Роберта Еггерса є другим ремейком стрічки тисяча дев'ятсот двадцять другого року Фрідріха Мурнау. До цього вийшов ремейк від Вернера Герцога тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ці всі три фільми є неофіційними адаптаціями Брема Стокера. Осучаснити образ режисер вирішив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, проте проект довелося відкласти аж до дві тисячі двадцять другого. Зйомки фільму проходили переважно у Празі з лютого по травень дві тисячі двадцять третього року. Оператором картини виступив Ярін Блашке, котрий вже знімав Варяга Еггерса. У фільмі могли зіграти Джонні Депп, але замість нього взяли Вільяма Дефо, а замість Ані Тейлор-Джой затвердили Лілі Роуз Депп. Те саме з Носферату. Спочатку хотіли затвердити Гаррі Стайлза, але обрали Біла Скарсгарда. До цієї ролі він дуже довго готувався. Білл схуд та займався оперним співом, аби його голос звучав нижче. Світова прем'єра стрічки відбулася другого грудня на Берлінському міжнародному кінофестивалі. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато неймовірних оглядів, пов'язаних з найсвіжішими релізами в кіно. Таке ти точно не захочеш пропустити. Тому підписуйся, а ми розпочинаємо. Готична історія про одержиму молоду жінку та жахливого вампіра, який її бажає. Це дуже атмосферний ремейк. Тут важливі всі засоби кіномови, від кольору корекції до роботи зі світлом в кадрі. Оператор Ярін Блашке справді створив ідеальний візуал. У фільмі було декілька джерел світла, фільтри, які імітують місячне сяєво, свічки, смолоскипи та полум'я. Це дуже підкреслювало моторошну атмосферу стрічки. Сама картина ніби не ставить за мету вас налякати, а швидше занурити в цю містичну історію за допомогою гри світла і тіні. І цей містицизм ще й підкреслює атмосферний музичний супровід від композитора Роберта Карлана. І що саме цікаве, стрічка черпає дуже багато референсів з оригіналу тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Режисер фактично відтворює покадрово легендарну стрічку німецького експресіонізму.
Видно, таким чином він дає данину творінню. Власне, ви ніби дивитесь ту саму стрічку майже сторічної давності, але більш адаптовану на сучасного глядача. Моментами оповідь виглядає розтягнутою на сценах діалогів, а моментами на сценах з Орлоком відчувається своєрідна динаміка. Режисерові не завжди вдається прикувати глядача до перегляду. Загалом це та сама стрічка тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Якщо ви не бачили оригінал, то сміливо можете дивитися ремейк. Власне, історія тут та сама. Вона доволі передбачувана і навряд чи чимось новим вас зможе вразити. Так само, як і характери, яких відтворюють у фільмі майже такими ж, як і в оригінальній стрічці. Глибокого розбіру характерів тут немає, як і в оригіналі, але сенс в іншому. Персонажів тут не так багато, в них не заплутаєшся. Є розуміння, хто поганий, а хто хороший, що добре втілюють якраз актори на екрані. Вільям Дефо, як завжди, неперевершений, та й Ніколас Холт підтверджує свій статус багатообіцяючого юного актора. Але не Лілі Роуз Депп. Моментами вона видавала аж занадто театралізовану гру. Власне, це дуже якісна готична історія про одержиму молоду жінку та легендарного вампіра, хоч і з неофіційної екранізації. Таке варто дивитися на великому екрані. Я рекомендую цей фільм до перегляду, особливо якщо ви не бачили оригінал, де Носферату зіграв Макс Шрек, а не Білл Скарсгард, на якого наклали нереально крутий грим, що його неможливо було впізнати. Правда, очі впізнавані. Плюс тут неймовірно передана епоха стрічки, як від підбору локацій до костюмів. Загалом, єдиний нюанс, який я можу виділити, це перегляд оригіналу. Якщо ви вже бачили аудіовізуальний твір тисяча дев'ятсот двадцять другого року, то ця історія для вас буде більше не така вражаюча. А моя оцінка вісім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найцікавішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих новинок, то обов'язково підпишись на канал, адже таке не варто пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за вашу увагу та за ваш перегляд.
Я готова.